Якщо хочеш зупинитися в розвитку, будь найрозумнішою людиною в кімнаті. Ви знаєте, у школі я просто жахливо вчився. Мені ставили двійки, я не міг скласти й двох слів. Усі були впевнені, що з мене нічого не вийде. Я дуже погано писав, і вся іронія в тому, що в підсумку я написав багато книг. Чому так сталося? В армії нас учили бути не спеціалістами, а вміти вирішувати різні питання, шукати найбільш ефективне рішення. Якщо ти хороший підприємець, ти можеш бути найлінивішим членом команди. Я можу погано розумітися на всьому, але в мене в команді є відмінні спеціалісти, які все вирішать, а я просто делегую їм завдання. Я ніколи не був розумним, але я завжди поважав тих, хто розумніший за мене. У школі нас вчать, що якщо ти отримуєш найкращі оцінки, то ти кращий за всіх. Ні, не потрібно бути розумнішим за всіх, але потрібно спілкуватися з тими, хто розумніший за тебе. Твоє нове життя за один клік від тебе. Дізнайся більше в моєму телеграм-каналі, посилання в профілі.